Дуже здивувало, що старший син присідав, він якось закривав собі лице, ну і майже плакав.
Це мої хлопчики Михасик, Ігор і Артем.
Діти дуже милі, наймолодший хлопчик. Хочеться там взяти на ручки, потіскати, погратися з ними.
А чого ти присідав?
Через те, що я плачу, я присідаю.
А хто придумав ці правила?
Тато.
Так як в мене чоловік військовий, в нього є свої правила та принципи. Він його карає тільки за те, що він дуже емоційний і плаче не там, де треба, там, де
Ти зараз серйозно за це наказують дитину? Мене це просто емоційно вбило. Ні, почекай, якщо дитина плаче, вона проявляє свої емоції.
свої емоції, так, я знаю.
Треба розібратись, допомогти дитині.
Але буває таке, що він переходить всі грані. Можливе покарання – це віджатися до 50 разів, присісти. Я не кажу, що це постійно. Це в деяких випадках так.
Інколи достатньо одного разу для того, щоб дитині нанести емоційну травму. Це все ж таки фізичне насилля над дитиною. Для дитини це може бути принизливо.
А я дуже м'яка і не можу дати тої дисципліни, яка потрібна насправді хлопчикам. Їм потрібно більше суворості.
Дисципліну ти ніколи не виховаєш тим, що ти караєш дитину за те, що він плаче.
Карають, бо це хлопчик. Коли він був маленький, я більш займалась його вихованням, і він полюбляє рожевий колір, метеликів, квіточки, одягав мої плаття, спідниці. Йому було це цікаво. Був більш вихований як дівчинка. І тому його вихованням став займатися тато.
Ну, чесно, я в шоці. Для мене це просто несприйнятна річ.
В принципі, нічого тут такого немає. Його не запирають в кімнаті. Треба взяти на замітку.
Покарання за плач або крик є прямою забороною дитині відчувати емоції, а такий метод, як «присідай, щоб не плакати», для малечі означає, що над нею мають повну владу. Це тягне за собою відчуття приниження та сорому і може спричинити чимало психологічних проблем. Наприклад, замість природних емоційних реакцій на життєві обставини дитина відчуватиме сором. Штовхнули в школі, замість злості сором і думка «зі мною щось не так». Тому фраза «дай волю почуттям» не просто красивий вислів, а важливий момент у вихованні дитини.
А чого ти плакав?
Не хотів мити підлогу.
А тебе заставляють мити поли?
Так.
За собою?
За всіма та за собою допомагаю мамі.
Він мені дуже сильно допомагає, коли я одна з ними.
Зі своєї ініціативи, чи ти заставляєш дитину тобі допомагати?
І так, і так буває. Якщо він все ж таки не хоче, я можу сказати: добре, не хочеш, як хочеш. Якщо ж вдома чоловік, а він мені відмовив, тоді чоловік може на нього трошки посваритися і сказати, що він не правий.
Якщо чесно, я навіть не думала, що взагалі шестирічна дитина може прибирати за всіх у всій квартирі, і це її обов'язок, за який ще його можна карати.